У 1919 році Кам'янець-Подільський був місцем роботи уряду Української Народної Республіки. Окрім уряду та міністерств, у будівлі місцевої ратуші діяла служба безпеки, яка слідкувала за громадським порядком і захищала державні структури, каже історик Андрій Хоптяр.
Кам'янець-Подільський був один із тимчасових державних центрів Української Народної Республіки. Столицею УНР завжди було місто Київ. Але так як воно було окуповане, то всі міністерства, відомства, в тому числі з лідером УНР Симоном Петлюрою, вони працювали у Кам'янці-Подільському доволі довго.
Зараз тут діє виставка, присвячена історії української державності, в експозиції світлини і документи.
Ось тут бачимо президента Західноукраїнської Народної Республіки або Євгена Петрушевича, яких з Симоном Петлюрою розділяло буквально 300 метрів, тому що Симон Петлюра мав робочий кабінет на Вірменській площі, а Євген Петрушевич мав робочий кабінет трошки далі.
У місті діяли міністерства, військове командування та друкували офіційні документи, розповідає Андрій Хоптяр.
В будівлі колишнього окружного суду, зараз це швейна фабрика на Вірменській площі, було одразу два міністерства. Це було Міністерство військових справ і Міністерство закордонних справ. Вже не врахуючи різні будівлі, які були штабами різних армій, флотів, військовою інспектурою УНР і так далі. Таких будівель їх більше 30.
За словами Андрія Хоптяра, цьогоріч працівники музею встановлять інформаційні таблиці на будівлях, у яких розташовувались міністерства та державні установи Української Народної Республіки. Леся Продоус, Суспільне новини Хмельниччина.